У мене приходять люди на консультацію, і сам по собі я знаю, що карма существує. Тільки карма существує не така, як вона изначально придумувалась, я виложував відео. Ну, скажімо, наказання за неправильне наше життя, за неправильні наші дії, що ми, наприклад, там можемо обідити людину, поступити негарно з людиною, але посчитати, що це нормально. За це є карма. Ну вона не, не як батіг, назвемо це, не так страшно. Карма — це направити нас на путь істини, з якого ми збилися, <clears throat> у вигляді бумеранга. То люди, які проживали в ілюзіях і думали, що вони роблять правильно, але тим самим приносили боль близьким, е, навіть чужим, накричали в банку, на вулиці, на, ну, на людину, там, агресанули, психанули. Е, Зараз я бачу цю всю карму, і я висвітлюю її це людині. Людина його не бачить. Я шукаю його і показую людині. Що от дивіться, я людині показую, от ваш початок вашої ілюзії, і за це ви платите. І поки ми його не знайдемо і не розберемося, ви будете постійно страдати, постійно, поки ви його не знайдете. Не вмієте самі знайти, звертайтеся. То що я вам скажу? Даже буває в кармі присутствують слова. От ви заблуждалися, були в ілюзії, і ви приносили, приносили боль близьким, навіть не осознаючи цього. То з вами поступлять так, як ви поступали. І вам навіть дослівно скажуть словами так. І якщо ви ще після цього не зрозумієте, що вам треба йти просити вибачення, що ви не праві, признавати вину, йти до чоловіка, падати на коліна, приймати, як кажуть, оцю ошибку, яку ви зробили, то вам прийдеться це дорого платити. Є інші методи, але це дуже дорого коштує. І не кожен має фінанси, не кожен має время, щоб потратити года на цю ситуацію. Тому що е, темні сили відводять нас від істини. Ми попадаємо в ілюзії, в залежності від ілюзій, і там приносимо собі кучу увечья, карми, яку потім відробляємо. Бумеранг существує, карма существує. Це те, що я вам скажу на собі і на своїх людях, з якими я працюю. І скільки мені ще пишуть в особисті, і так в повідомленнях, все воно существує. Якщо ви думаєте, що його немає, то це ваша ілюзія, вона є. Тільки багато людей роблять ігри. Що воно, блядь, їде чи ні?